Зайшов на avtoria погортати, дивлюся, а всі шукають собі ж не биту, не крашену машину. А Америки там просто жесть. Там, напевно, відсотків шістдесят зараз продаються це тачки з Америки. І до чого я дійшов? Що от люди, наприклад, ті, що бояться замовляти з Америки, але вони не бояться купувати чомусь з Америки вже готову машину. В чому прикол, розкажіть мені. Ти собі замовив машину з Штатів, почекав два місяці. Ти не платиш за тачку зразу всі, там, наприклад, що тачка десять чи дванадцять чи п'ятнадцять тисяч. Ти, якщо вона там дванадцять тисяч, ти платиш за неї трьошку. Всі остальні виплати ти платиш, коли вона приїжджає. Тобто гроші ти суттєво не заморажуєш. Вона приходить, ми її навіть ремонтуємо. Не можемо не ми ремонтувати. В інше місце завезли, хто зробили. Для чого переплачувати за ту саму Америку, давати там комусь три-чотири тисячі заробити, бо ти боїшся замовити в Америку, з Америки машини, але ти все рівно купляєш її на базарі. Ну, в чому логіка, розкажіть мені. Звернулися, там, можете до нас звертатися, не любите нас, звертайтеся до когось іншого. Замовляєте тачку, приїжджає, офігенно, максимальну цілу вибирає, щоб там не розвалюха була, яка по низу ринку в нас продається. І ти суттєво економиш свої кошти. Там просто є, я думаю, два види людей. Ті, що бояться купляти, і ті, що не бояться купляти, а ви потім йдете в тих, що не бояться, купляєте. Не бійтеся тої Америки. Компанії, такі як ми, надають повний супровід, гарантію по тих машинах. Просто вибирайте, щоб там з іменем, з досвідом були люди, а не там є такі, що тільки відкрилися, хочуть по максимуму, ловлять одного клієнта, вони його обдирають до ниточки. І тоді в людей, напевно, тоді складається якесь хибне враження про американські тачки. Більшість людей, які співпрацюють з нами, дуже задоволені співпрацею. Ну, звичайно, є, які і не задоволені, не буду брехати. Різні моменти бувають, але дев'яносто п'ять відсотків всі, всі повертаються навіть купувати другу, третю і знайомим, близьким, рідним радять. Так що не бійтеся тої Америки, навчіться рахувати свої гроші. Так що звертайтеся до нас, ми вам допоможемо, проконсультуємо безкоштовно, і ви собі будете приймати рішення, наскільки воно вам вигідно, чи взагалі вам воно потрібно, чи краще дати на три-чотири тисячі більше і піти купити на базарі автомобіль. Це бюджетний варіант. А якщо з дорогих ми кажемо, там по тридцять, по сорок тисяч машини, ті, що в нас стоять, ми їх робимо там по двадцять п'ять. Тачки, які по сто на ринку стоять, ми їх робимо там по шістдесят, по сімдесят. тридцять відсотків це ви по-любому економите на тих машинах. Так що ми чекаємо на вас.